Українська діаспора у США зібрала ще понад мільйон гривень на підтримку ЗСУ. Таку суму передали на благодійному концерті всі свої у Брайтоні поблизу Детройта. Тут гарний уринський парк, де українці прийшли підтримати Help Heroes. Ми сьогодні допомагаємо відправити ту машинку на Україну, щоб допомагала нашим хлопцям зберегти життя. Пару дрончиків для того, щоб робити справу, мочити москаликів. Тут звучить пісня. А там хлопці їх глуплять. І так робиться добра справа. Окрім концерту, тут також провели футбольний матч, ігри для дітей та дорослих. А також гості могли скуштувати класичні страви української кухні. Присутні на цій події представники української діаспори розповіли, що багато в кого з них друзі чи родичі живуть і воюють в Україні. Чудові розіграші, лотереї, все було, все було прекрасно. Організація була чудова. Я була б щаслива бути серед наших українських людей і відчути себе українкою. Цей, цей дуже важкий для України час. Все, що можна, це тільки допомагати і, звичайно, молитися. Це страшно. Війна і ніколи ми таке не уявляли. Навіть У мене кум у нас воює. Ам... І три друга товариші вже їх, на жаль, нема. І зараз ми займаємось благодійністю. Сьогодні був надзвичайно красивий день, чудовий. Багато зібралося наших е, е, детройських як сказати, людей, друзів, приятелів. Ми дуже всі щасливі, задоволені. І сьогоднішній день хочемо подякувати найперше нашим захисникам. На жаль, такою дорогою ціною ми. Збираємося тут, щоб... Зараз, <плачу>, щоб підтримувати, але перемога особливо буде завдяки нашій всім підтримці, нашим українцям. І дякуємо щиро вам, всім нашим волонтерам. Я виїхала 22 роки назад, але Україна завжди буде в моєму серці, і я буду підтримувати її до кінця мого життя. Сьогоднішня подія надзвичайно вразила мене. Це пісні моєї Скажем так, молодості пісні тих часів, коли я виїхала просто з України, і вони надзвичайно мене підтримують, тривожать А присутні на благодійній події. Американці мали нагоду дізнатися більше про нашу культуру та цінності, які ми зараз відстоюємо. Мені подобається думати, що я тут представляю середньостатистичного американця, який хоче підтримати Україну. Любить мир, любить демократію, і зробить усе можливе, щоб миролюбиві, сильні українці мали світле майбутнє. Крім того, гості заходу могли виграти сувенір з фронту і таким чином допомогти нашим бійцям. Розповідають представники «Help Heroes of Ukraine». Невід'ємною частиною на нашого пікніка був була лотерея. На які ми розігрували безліч лотів з України, це, наприклад, гільзи від наших військових розмальовані картини, прапори цього дня нам вдалося зібрати більше мільйону гривень. Таким чином, частину коштів ми спрямували на закупівлю одного хамві для підрозділу, який зараз служить на Харківському напрямку. Іншу частину грошей ми направили до великого загального збору на 10 комплексів БПЛА. Загалом це 100 надважливих дронів для підпідрозділів гур. Людей, звичайно, приваблює бути частиною чогось якогось процесу, частиною якихось або лотереї, або частиною. Закупівлю таких автомобілів люди цільові донати краще сприймають, ніж ні цільові. Дуже дякую гурту «Тріоді» за те, що «Тріода» сьогодні зробила цей день справжнім святом. Насправді було свято, свято, свято чудової музики української І, е, е, взагалі ми знаходимося в чудовому місці. Це парк Діброва, дуже все е, гарно, дуже все по-українськи. Е, я думаю, що все було дуже, дуже чудово. Також додав, що нещодавно команда Help Heroes of Ukraine спільно з головним управлінням розвідки Міністерства оборони України оголосили масштабний збір коштів на 100 авіаційних безпілотників. Мета 400 тисяч доларів. Я би сказав зі своєї точки зору, я думаю, що нема маленьких донатів. Я думаю, що взагалі кожен донат незалежно від, від цифри, незалежно від чеку, незалежно від суми, яку дають. Якщо це йде від серця, воно допоможе е, нашим Збройним силам. Звичайно, на сьогоднішній день дуже непросто збирати е, кошти, е, тому що люди частково виснажились. Тим не менше, такі е, концерти, такі пікніки, вони дають нам збогу говорити про Україну, доносити інформацію і. Власне, маленькими кусочками збирати, збирати цю допомогу, щоб бути максимально ефективними. Слава Україні! Героям слава! слава Україні! Давид Берешвілі, правда, тут Львів.